Фондів книжкою відбуваються, але вони відбуваються за рахунок власних коштів бібліотеки, за рахунок пожертвувань, за рахунок діючої програми в рамках держави, коли ми з Києва отримуємо на комплектування певну частину книг. Ми кожного року в бюджетному запиті передбачаємо, в бюджетний запит включаємо кошти на придбання книжки, тому що ми розуміємо, що книжка має поповнювати бібліотеку, бо для того є бібліотека. Однак фінансові ресурси, які нам доводить фінансове управління і потім затверджуються на сесії, дозволяють, на превеликий жаль, але слава Богу, що тепер стабільно виділяти кошти на періодику. В принципі, ми кошти даємо бібліотеці, і бібліотека теж робить певні запити для нас, які кошти їм треба на періодику, які треба на книжку. Періодику, чому ми все-таки даємо перевагу періодиці? Тому що це є нова інформація, яка оперативно поступає у бібліотеку, адже це інформаційний центр, в першу чергу, бібліотеки. А коштів на книжку не вистачає. Отже, власне, що ця програма, яку, слава Богу, що ми і підтримали на нас на комісії, сьогодні вона розглядається, її виконання дозволить більше ресурсів закладати на поповнення бібліотек книжкою. Дякую.